Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні друге червня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді подрібнювач для кормів МЛИН два. Що може робити дана модель? Молоти зерно. Одне зерно. От бачите, бункер. Ну, в комплектації йдуть чотири решітки на два міліметри, три, чотири і п'ять. От вони у нас ці решіт-, решіточки. Тут, як ви бачите, три. Четверта встановлена на даному подрібнювачі. Да, друзі, незамінна річ, у кого є підсобне хазяйство. От бачите, бункер. Це в нас тут от подача. Більше-менше. Уже коли будете працювати. От. Як замовляє виробник, друзі, двигун даний на двісті двадцять вольт з медною обмоткою. Давайте я от покажу технічні характеристики. Рядишком хто-то хоче мене з допомогою болгарки заглушити, але не вийде в нього. Бачите, даної модельки от кришечка відкривається за допомогою, відкручується барашек, дуже удобно придумано. Тут такий от уплотнитель, от він у мене є. Я хочу показати, бачите, розрізний. О. Тобто не наклеїть нічого, вставляєте, зажали, поміняли решітку, яка потрібна. І все. І робите той помол, який вам потрібен. За годину дана модель може вам перемолоти двісті кілограм зерна. Швидкість обертання дві тисячі вісімсот п'ятдесят оборотів на хвилину даної модельки. Раніше робила Полтава дані подрібнювачі. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, не виробляє. Тобто, купивши такий подрібнювач, дану модель МЛИН два, він практично весь зібраний. Просто цепляєте бункер, засипаєте зерно і готовий до роботи.
Так що, кого зацікавила дана моделька подрібнювача, телефонуйте в компанію «Електромотор» за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або пишіть на Viber на цей же номер телефона. Зможете говорити і про ціну. Всігда йдемо на зустріч або заходьте на наш сайт ТОВ В К Ф «Електромотор». Що, друзі, терпіння, тепла, добра і все буде добре. Чекаємо на електромоторі. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.